Всім привіт! Мене звати Олександра, вітаю на моєму YouTube каналі. Я майстриня з методу матриці долі, і сьогодні ми поговоримо про дев'ятий аркан, самітник, пустельник, е, хто хоче, так його і називає, да, якщо він у вас у прогнозі на рік. Як визначити, які аркани на вас впливають, особисто на вас, там, в будь-який період вашого життя, я залишу посилання на моє, моє минуле відео, де я все детально розповіла. Тож, дев'ятий аркан пустельник саме головне. Це може бути період, коли ви будете або вчителем, або учнем, отримувати знання. Прекрасний період, щоб почати навчати чомусь новому, поглибити свої знання у якійсь сфері, да? Там, підвищити свою кваліфікацію, да, у якійсь сфері, де ви вже працюєте, наприклад. Це також може бути період е, такого погляду вглиб себе і усамітнення. Тобто ви можете цей період пережити, вам треба, можливо, цей період, якщо у вас там на початку, в середині цього періоду ви там розійшлись там з хлопцем, з дівчиною, або так склалось, що ви там стали окремо жити від батьків, і ви постійно проводите час наодинці з собою, і вам е, здається, що у вас немає друзів, якось так було, якось так вечірки до цього, якісь друзі там, сям, а і тут ви самі, е, самі з собою залишились, можливо, це на краще, що вам треба навпаки побути на самоті, розібратись, хто ви є, да? Розібратись зі своїми проблемами, травмами і не перенести це все у наступні ваші роки. Тож, період усамітнення. Також для жінок це може бути період декрету або вагітності, да? Тому що дев'ятий аркан, в принципі, це така історія, коли ми зачиняємось від світу. І, в принципі, там декрет або ем, вагітність, вона якось відділяє нас від е, усього е, да, остального світу, да, якось нас зачиняє в якихось рамках, да, і ми з цих рамок не можемо вийти, поки ми не народимо, або поки там дитина, поки не вийдемо на роботу, і декрет, і таке, таке інше, так? Пізнання себе через практики, психологію, книги, курси вам захочеться. Я стикнулася з тим, що дуже багато клієнтів, клієнтів, в тому числі у цей рік у них був, коли вони вирішили там дізнатись про себе з допомогою матриці, з допомогою там астрології, у них був дев'ятий аркан або крупний якійсь матриці, що їм, в принципі, це цікаво по життю, або цей аркан був у періоді.
У цей період не треба боятись самотності. Якщо ви залишились на самоті в цей період, це на краще. Да? Тобто, е, можливо, ви би не прийшли до якихось висновків про ваше життя, якби ви були там з кимось, да, в цей момент. Не засуджуйте, не засуджуйте інших в цей період і не сумнівайтесь в собі і своїх знаннях. В принципі, це актуально, якщо дев'ятий аркан у вас є крупний у матриці. Щодо здоров'я, можливий занепад енергії, зниження тонусу, депресія, безсоння і необхідно стежити за своїм емоційним станом. Ну, в принципі, це зараз нам всім, да? Треба стежити за своїм станом. У мене дев'ятий аркан зараз є у періоді, тобто він у мене і в минулому році був, і в, і в цьому році теж є дев'ятий аркан. І постійно, от в, в минулому році я прямо поглибилась, я прямо почала копати, що там, як, почала вивчати, почала купувати курси, почала сама навчати людей. Тобто він у мене програвся так. У вас він може програтись по які, якимось іншим, да, критеріям. Тож, дякую, що були зі мною. Буду вдячна за лайк, за підписку і чекайте на наступні відео.